Потрібно йти за новим артефактом. Та, це нове село, в принципі. Пробачте, що так відео вийшло так пізно, але ну, буває. Та що, Альтего? Ми йдемо за новим артефактом. Який? В саванні. Як це саванна, то новий артефакт. Ну, артефакт? Цей артефакт може призивати собак. Ну, щоб тому допомогти в важкій ситуації. А, добре, я тебе зрозуміла, Альтего. Ідемо. Ідемо, Phoebe. Да. Ідемо цей. Як ми. Ти, напевне, не ти. І де цей А, якого чорта? Ти хто такий? Я, пробачте, я просто не хотів вам нашкодити, я просто теж шукав цей артефакт. Мене звати Гібелус, а ти? Я Альтего. Я теж шукаю артефакт. Може, ти хочеш допомогти, щоб я того? Не просто часто нападають. Бо давайте будемо газом. Як ти мене нападають, то краще бути газом з іншими людьми, як тебе нападають, ніж бути одним. А, та, дякую. Та, Гібелус. Ми йдемо нас тут з Phoebe. Привіт. Артефакт. І як саме артефакт ви знайдете? А, ти що, навіть сам не знаєш? Ну, майже не знаю. Ви атаку! Ні! Ви атаку! О! А звідки тут собака? Зараза! Де це собака? А звідки лама? Не трогай її! Тільки не її! Чортові охоронці!
Це як було важко, але артефакт є. Якось дивно, Лаймка. Я не розумію. Ну, потрібно хоча б побути. Тайнс Бен? А, сам артефакт звати Тайнс Бен. Цікаво. Хотів якось повернутися. Тільки як? Де як я найду? Тільки я стороні йшов. А, точно. Гіболос, почекай! А, во! Знайшов. А. Я думав, що це так важко. Я дістав Phoebe! І нас напевно тут новий. Хто? Новий Гібос. Сидіти? О! З'є собаку. Geos. Можете буде давати Geos. Geos. Добре. Гібос, чого тебе? Я Гібос. А, так, бач, я просто не зразу не зрозуміла. Чого тебе така повністю тільки чорна маска? А, неважливо, добре? А, ну добре. Ну, це новий гость. І Geos. Ну, як одного собака. Ну, як я зрозумів, це Geos, він безсмертний. Що? Безсмертна собака? А, ну так. Я спати. Зараз день, сильно.